Три сорти полуниці, з якими я не хотів би мати справу навіть для себе. І в цьому відео я поясню, що це за сорти. На жаль, картинок не буде, тому що ці сорти ще були в мене достатньо таки давно. Я з ними мав певну справу, колись їх садив, починав шлях з деяких. І в цьому відео я просто розповім, на які сорти не треба звертати свою увагу. І я поясню, аргументую, чому це так. Перший такий сорт, який ви, напевно, всі пам'ятаєте, ще після того, як вже Союз розпався, там початок, там, теж кінець 90-х, початок нульових, був дуже популярний сорт Лорд. Всі ви його знаєте, це той, який з пустотою всередині. Він вроді би і непоганий, но він пустий всередині, він не транспортабельний. Плюс це вже мінус 35-40% на вагах по одній ягоді. Тобто, якщо крупна така Азія грамів 100 буде, ну, люди такі фотки скидали, там хай в середньому в кожного плюс-мінус 70, то Лорд по розмірах такі самі. Він буде на третину легче, тому що пустота всередині. Плюс не транспортабельний і плюс швидко тіче. Тобто він ось-ось став бордовим, мнеться, тіче. Тобто в плані ягоди, навіть для себе, ми більше однієї грядки його не садили. Хоча люди умудрались продавати, кудись возити, але мені він не сподобався, і в той момент вже була полка. Потрошку, потрошку полку вже насаджували. Понятно, що в ті часи ще не було там таких об'ємів, як були ми там в 24-му році на піку, але все одно вже якісь, знаєте, такі висновки можна було зробити. По вусам скажу от з пам'яті, що непогано він, я б сказав би, розмножується, але такі його ще є мінус, це як сіра гниль. Тобто дуже сильно гниє. Нестійкі до клімату Полісся, треба також обробляти, я б сказав. Ну, в принципі, всю полуницю треба обробляти, але Лорд гниє, і гниє непогано. Сорт на другому місці, який мені не дуже подобається, з яким ми горіли багато разів, прогорали на розсаді, тому що брали її на базарі, брали її в магазині, де ми тільки не шукали цей сорт полуниці, але на виході, як кажуть, шкурка вичинки не стоїть. Це сорт Вікторія. Тобто я скільки от в свій час витягав тих відер полуниці на базар. Всі там на його молились Богу Ра. Всі там хвалили його, всі його шукали, що там такий сорт. Вау, це. Ну, проблема, в принципі, з цим сортом, Ну, ми його перестали просто шукати, в цьому була проблема. Вона відпала сама собою, коли в нас вже з'явилася Азія. Тобто, коли вже Азія, мене за Вікторію ніхто не питав. Чому мені не подобається цей сорт? Тому що він дуже сильно був розпіарений. І багато разів купляли розсаду, і на виході просто зайнята земля, потрачений час, і мені цей сорт... Мені одне слово таке сорт Вікторія, і мене вже починає тригерити. У мене вже починається зависання текстур, розумієте? Тому по цьому сорту я не рекомендую, в принципі, його шукати, він вам не потрібен. Тому що є безліч інших сортів, які набагато краще плодоносять, дають прибуток і так далі. Можна замінити його полкою, Азією, Пегасом, Мальвіною, Фейтом, Алегро. Да гибель є тих сортів, но зациклюватись на Вікторії. І, кстати, я ще помічаю, оці всі хазяйки, буває, пишуть в коментарях під відео за цей сорт Вікторія. Що ж такий класний, що вона там кращого в житті не їла. Як на мене, просто розпіарене барахло, яке не варте уваги. Тому що, навіть якщо я десь його колись бачив на базарі, мене особо у нас на базарі полуниця не впечатляла. Ну, ту, яку люди привозили, там було небагато людей, які продавали дійсно і складали якусь конкуренцію тієї самій Азії. Щось в землі привезли, щось примнути лорда привезли, і всім там розказують, яка вона офігенна, купляєте. Ну, ви зрозуміли. І третій сорт, який просто абсолютно не вартий вашої уваги, це сорт Гігантело. Тому що ви, напевно, теж за цей сорт чули в свій час. Ви хотіли його собі посадити в городі. Ягода крупна, така красива. Ну, є, знаєте, така одна така побочка, що там дві ягоди на кущу, може три. Тобто він не врожайний, якщо сказати коротко, понятним сленгом. Цей сорт дійсно крупноплодний, все, но вже як садить, блін, гігантелу, то вже краще садить чамору Торусі. Ті самі будуть болячки, ті самі будуть проблеми в плані догляду, да? Но хоча б чамора Торусі дає кіло плюс з куща, може навіть і більше. Хто не в темі, чамора Торусі — це японський сорт, і я колись цим сортом займався. Колись ми його садили, в мене було навіть його декілька соток. Ну, понятно, що тоді в мене таких от способів захисту рослин було небагато, і Дійсно, дуже сильно косила ягоду сіра гниль. А щоб ви розуміли, ягоди були такі, що у дві долоні можна було скласти. Там 150 грамів плюс. На ті часи, без поливу, без добрив, без нічого. Просто так от посадили на воді. То вже краще цей сорт шукати і його вирощувати, чим вирощувати гігантелу. І пам'ятаю ці часи, як люди там кічились, там, о, у мене там ягода, там крута, вау. Кстати, тут недавно, не то що недавно, а недалеко мій сусід, там, де ми вирощуємо часник, її вирощував. Но, друзі, колись з'явилась вже полка, Азія, вже почали садити пізні сорти. Ну, щоб не збрехати, десь 20-го року більшість людей, які зараз вирощують полуницю, вони абсолютно про неї нічого не розуміли. Ще старі оці всі совдеповські сорти, оці всі способи догляду були і так далі. Уже десь з 2021, 2022, 2023 року, да, люди вже трошки почали, ну, непогано вирощувати полуницю. Чому, питається? Тому що люди поїздили за кордон. Хтось був на плантаціях, хтось був там. Вони побачили технології, вони побачили дійсно круті сорти, якими можна займатися, на яких люди будують бізнес, заробляють гроші і так далі, то вони якось самі собою, ці три сорти, які я вам назвав, вони самі собою відпали. Вже мало хто згадує за той Лорд, за ту Гігантелу і за ті, як там ще, за ту Вікторію. Тобто ці сорти, вони вже залишились у минулому і навряд чи в їх є майбутнє. Може, ще хтось там садить, но насправді вже всі давно садять більш промислові сорти, які родять, які на переробку йдуть. Ну, не всі, а хто там займається більш таким вирощуванням конкретним, я б сказав. А весь малий бізнес в основному підсів на Азію, Альбу, ну і ще там пару таких сортів, кожного свої середньостиглі. Тому, друзі, я хотів би вам запропонувати поставити цьому відео лайк, написати коментарі. Ну і чекати, напевно, наступні відео, тому що, я думаю, вони будуть. Може, не так часто я буду виставляти подібні відео, але вони будуть. Всім до зустрічі.